Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Так, чуємо.
Доброго дня.
Добре.
Я вас чую і бачу.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є.
Угу,
Начальник відділу екології, промислової санітарії «Інтерпайп НТЗ», Нижньодніпровський трубопрокатний завод.
Дякую. У нас є ще учасники громадських слухань. Кого ви представляєте? Підкажіть, пані Вікторія, пан Владислав.
Я директор ТОВ «Ека Компані», Козловська Вікторія Петрівна, розробник звіту з ОВД.
Дякую.
Добрий день. Владислав Варнавський, директор з екології та промислової безпеки компанії «Інтерпайп».
Дякую. Тобто поки що в нас всі представляють суб'єкта господарювання, тому ну, і є представники Міндовкілля. Тому давайте діяти наступним чином. Дамо можливість представникам громадськості під'єднатися до громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин і о 14:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре.
Там в мене ще нічого не брати, баклажку. Ну, 15 хвилин. Пусть пакет холодный. А? Да он не голодный. Я это, набрать. Добрый смотреть. Я ж не знаю, как микрофон подключить. А у вас нормально видно? Ну, микрофон не знаю, как включить. Послушаю. Там слушаю. Мгм.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас 29 липня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля публічним акціонерним товариством «Інтерпайп Нижньодніпровський трубопрокатний завод» стосовно планованої діяльності, технічне переоснащення ділянки виробництва колісних пар на ПАТ «Інтерпайп НТЗ», розташованої за адресою вулиця Старозаводська, будинок 2, будинок 21, місто Дніпро. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас Відбувається відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднений на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 14 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатори громадських слухань. Інших учасників я ще раз на камеру попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, я вас буду називати, включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь. Отже, пані Вікторія Козловська. Ми вас не чуємо, включіть мікрофон, будь ласка. Зараз тоді хвилинку почекайте, я включу мікрофон. Зачекайте хвилиночку, будь ласка. Пані Вікторія, щось не виходить. У мене вам включити мікрофон, спробуйте у себе. Ну, у мене внизу екрана видно такий мікрофончик, на нього треба натиснути. Він має у вас бути перекреслений, червоний. Тоді, будь ласка, пані Вікторія, напишіть в чаті, кого ви представляєте. Дякую. Так, ще в нас є ще пані Вікторія, будь ласка.
Ще раз доброго дня. Я представник підприємства ПАТ «Дніпровський трубопрокатний завод», начальник відділу екології та промислової санітарії.
Дякую. Пан Владислав.
Добрий день. Владислав Варнавський, директор з екології та промислової безпеки компанії «Інтерпайп». Представляю також замовника.
Дякую. Не розібралися, пані Вікторія? Ну, давайте. В нас на початку відео було зафіксовано, що ви є представником розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Все, я зрозуміла, що... Тоді ми фіксуємо, що ви також представляєте суб'єкта господарювання, є представником товариства, який розробляв звіт з оцінки впливу на довкілля. Дякую. Отже, ми на 14 годину 22 хвилини Не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань, і троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Дякую, пані Вікторія. Бачу, що ви написали в чаті, що ви є директор ТОВ Кей Еко Компані, Козловська Вікторія Петрівна, розробник звіту з ОВД. Дякую. Отже, я ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, <clears throat> ми закриваємо громадські слухання публічного акціонерного товариства «Інтерпайп Нижньодніпровський трубопрокатний завод» стосовно планованої діяльності, що передбачає технічне переоснащення ділянки виробництва колісних пар на ПАТ «Інтерпайп НТЗ», розташованої за адресою вулиця Старозаводська, будинок 21, місто Дніпро. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.